Вітання! Я Світлана, ви дивитесь Bihus Info. Завтра, а якщо ми не встигли змонтуватись вчасно, то сьогодні День захисників та захисниць. Слушна нагода поговорити про те, як держава віддячує своїм захисникам і захисницям. Спойлер! Фігово держава віддячує. Сьогодні випуск про пільги для ветеранів та ветеранок. А їх, між іншим, багато. Список на понад два десятки пунктів. Там і про проїзд, і про землю, і нерухомість. Але, закладаюся, ветерани не чули і про половину із них. Втім, не про всі із цих пільг і варто чути. Частина із них – лайно мамонта, яке закладали бозна коли, і вони давно лишились в минулому. А частина – прекрасні обіцянки, які ніхто не виконує. Ну, наприклад, трохи заспойлерю маразм. Хочете позачергове встановлення на пільгових умовах квартирних телефонів? Так, це дротовий мається на увазі. Розкіш 89-го року. Нині актуальна хіба для тих, у кого ностальгія по тапіку. Не знаю, що це таке, це Денис писав, сказав, що жарт смішний. Якщо сміялися, напишіть Денису в особисті. Хай знає. Чи хтось із вас пам'ятає салони-магазини дефіцитних товарів чи гаражі кооперативи? Є пільги і щодо них. Важко охарактеризувати, про що більше свідчить наявність таких пільг: про знущання чи про недбалість, чи про знущальну недбалість. Але пояснити їхнє існування доволі просто. Увесь перелік пільг для ветеранів базується на законі 93-го року. Отож, ми вчиталися в цей закон, єдиний такого рівня документ, що регулює пільги. Поговорили з юристами, які відстоюють права ветеранів, із самими ветеранами, і я спробую вам викласти стан справ за хвилин 15. Отож, всього пільг для ветеранів понад два десятки. І скажу відразу, розлого про всі розповідати ми не будемо, бо це а. Довго, б. Нам вистачить і менше половини, щоб пояснити, чому систему треба міняти. Але тим чи іншим чином згадаємо. Почнемо з більш-менш працюючих. Перша асоціація до слова «пільга» – право на безкоштовний проїзд міським транспортом. І здавалось би, ну які тут можуть бути проблеми? Ті, хто хоч 5 разів в житті їздив на маршрутці, розкаже принаймні одну історію про істерику водія після фрази пасажира «У мене посвідчення».
Цей. Це ви спеціально робите, що ви військового взяли, зажали на задні двері. Ви спеціально закривали двері, коли він заходив. Ні, ні, не обманюйте. Ні. Люди бачили.
Ні, з метро і тролейбусами все працює. З маршрутками, які в Україні основа громадського транспорту, набагато гірше. Чому такі проблеми з маршрутниками?
Приватні перевізники за пільгові місця, у тому числі для ветеранів, мають отримувати компенсацію від місцевої влади, а частенько у тої самої місцевої влади не вистачає на це грошей. Ну тобто, пільга на перевезення – це обіцянка держави, виконання якої держава переклала на приватних перевізників. Маршрутники реально часто, але не завжди, є хороші випадки, поводяться як муділи, конфліктів вистачає, але принаймні знаєте, в чому корінь проблеми. Ще одна пільга пов'язана з проїздом, менш відома, але й менш, ну, не те, щоб нею було так просто скористатись. Це безкоштовний проїзд туди і назад залізничним, водним, повітряним, не смійтесь, або міжміським автомобільним транспортом для УБД і ветеранів з інвалідністю третьої групи раз на 2 роки, або 50% знижки на квитки щороку. А для ветеранів із інвалідністю першої та другої групи безкоштовний проїзд раз на рік. Щоб отримати цю знижку, берете у військовій частині талончик, а якщо вже звільнені, берете талончик у ТЦК, і з цим талончиком отримаєте знижку у касі залізниці чи автовокзалу. За відгуками з Укрзалізницею ця практика працює рівно. Наскільки пільга придатна для приватних перевізників, наприклад, автобусів, незрозуміло. Якщо пробували, дайте знати в коментарях. Щодо авіатранспорту, ну, нині самі розумієте. Хоча, поки той талончик на знижку отримаєш, то може вже й відновиться авіасполучення. З транспортом розібрались. Далі комунальні пільги. Працюють найкраще, поки в бюджеті на це є гроші, тому що це просто знижка. 75% для власників посвідчення УБД і 100% знижки для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Знижка на комуналку, квартплату та паливо. Не те паливо, яке бензин, а те, яке дрова, вугілля і все таке. Новина. Кілька місяців тому спростили порядок оформлення цих знижок. І від квесту «Збери мільйон довідок і проведи вічність у черзі під пенсійним фондом» перейшли до «Подай онлайн заявку». Це поки експериментальний проєкт, але про нього варто знати. Окей, що у нас іще працює? Безоплатне отримання ліків. Так, не будь-яких ліків і не в усіх аптеках, і тільки за рецептом, але працює. З огляду на роботу інших пільг тут відносно добре. Сюди ж можна віднести і безкоштовне зубопротезування, тільки в окремих державних і комунальних клініках. І не хочеться узагальнювати, але, судячи з відгуків, воно буде таке собі. Ветерани жаліються на погану якість послуг і матеріалів, після чого все одно доводиться йти в приватні і перероблювати. Тож тут, як і в аптеках, хоч якось працює, вже добре.
Такі вже у нас вимірювання поняття «добре». Насправді це все погано, принципово погано, прям світоглядно фігово. Зауважте, я перерахувала державні пільги для ветеранів, які плюс-мінус працюють, і в них є дещо спільне. Всі вони, так чи інакше, це знижка, можливість безкоштовно отримати якусь послугу. Не факт, що якісну, а просто безкоштовну. Тобто ті пільги, які пропонує держава своїм захисникам, розраховані на обставини, коли людина не може собі нічого дозволити, заплатити комуналку, полікувати зуби чи проїхатися на метро. І це екзистенційне підґрунтя будь-якої пільги в Україні. Сам принцип такий, що дрібної пільги, що великої. Так, ми і про великі ще поговоримо. Але перед цим, якщо вже зачепили світоглядне, давайте подивимося, що у світі називається ветеранською політикою. Не набором подачок, а все ж державною політикою. Дивимося, звісно, на американську модель. І справа навіть не в тому, що там більше грошей, це очевидно. Але якщо цікаво, то це понад 300 мільярдів доларів на рік. Ключове, ці гроші переважно витрачають не на знижку ветеранам на хот-доги, а на те, щоб ветерани досягли достатнього успіху в житті, щоб не потребувати знижки на хот-дог. Головна стаття видатків – інвестиції в освіту ветеранів, приватні освітні курси, тренінги, що, уже підтверджено, знижує рівень безробіття серед ветеранів. Наступний пріоритет – ветеранське підприємництво, підтримка у відкритті малого та середнього бізнесу. Там, в принципі, велика кількість віконечок із хот-догами та кавою – це ветеранський бізнес. У порівнянні з вище перерахованими пріоритетами, український шанс на пільгове місце в маршрутці, якщо його ще ніхто не зайняв, та знижки на комуналку, якщо збереш усі документи, виглядають якось принизливо. О ні, звісно, в наших пільгах освіта теж є. Держава надає право ветеранам та їхнім дітям на безкоштовну освіту в коледжах та університетах. Не в усіх, в державних та комунальних. Ну і там конкурсний відбір, бо пільгових місць на всіх не вистачає, але конкурс простіший, ніж щоб потрапити на бюджет. Але все це про дітей ветеранів, бо що? Правильно, це все стосується денної форми навчання і практично відсутні для заочки. Як ви розумієте, ветеран – доросла людина. Йому і працювати треба, а заочки немає. Де взяти гроші на життя, поки сидиш на парах в університеті? Тому для більшості навчання на денній формі практично неможливо. Тобто сенсу в цій пільзі приватні заклади, платні освітні курси і решта набагато корисніших для працевлаштування речей відсутні в списку пільг в принципі. Тому притомно вивчитись не можна, але є і плюси.
Дитині в школі дадуть безкоштовну булочку. І в садочку теж. Ну добре, досить з іронією. Є така пільга для дітей військових, як безкоштовне харчування у садочках чи школах. Вона подекуди реально працює. Подекуди, тому що вона не державна, в законі її немає. Рішення про неї приймають місцеві органи влади. Так, з освітою проблеми, але може з підприємництвом краще? Ну, відносно краще. Державні мікрогранти ветеранам є, це плюс, їх аж два. І це мінус. Я тут узагальню, але детальний перелік ми зробили окремий, раптом хтось зацікавиться, він за посиланням в описі цього відео. Отож, щодо ветеранських грантів. Є гранти на власну справу до 1 мільйона гривень для ветеранів, членів їхніх сімей в рамках урядової програми «Є робота». Це програма від Мінекономіки. Підкупає, що право подаватись мають не лише ветерани, а й їхні дружини-чоловіки. Це притомно. І є ще гранти від Українського ветеранського фонду. Варто почати власну справу. До 1,5 мільйони гривень можуть отримати ветерани, ветеранки, їхні дружини, чоловіки, а також члени сімей загиблих військових. От щодо ветеранських проєктів це ніби і все. Є ще гранти для різних галузей і напрямів бізнесу, якими можуть скористатися і ветерани в тому числі. Перелік всього, що ми знайшли, як я і сказала, дивіться під цим відео. Але щодо спеціалізованих ветеранських програм не густо. І не те, щоб це геть не працювало. У звітах ми знайшли згадки про понад 1000 переможців цих грантівських програм. Але і 1000 людей на загальну кількість ветеранів – мізерний відсоток. Та і у порівнянні з ресурсом, який витрачається на інші ветеранські пільги, явно підтримка саме бізнес-ініціатив не пріоритет. Ну, не комуналку ж компенсувати. І це разюче відрізняється від досвіду тих самих Сполучених Штатів Америки. Не в цифрах, а саме в підходах. Але повернемось на секунду до цифр. Вони нам дещо таки скажуть. В Сполучених Штатах Америки бюджет на ветеранів другий після Міноборони. В Україні бюджет Мінвету, ну, десь на восьмому місці. У цьогорічному бюджеті це 14 мільярдів гривень між Мін'юстом і Мінкультом. У Мін'юсту більше. Наступного року, раптом що, в проєкті бюджету закладено вдвічі менше – 6 мільярдів гривень. А проблема пільг формату «знижка» не лише ота концептуальна, про що ми говорили раніше, вона і суто арифметична. Ці пільги просто не можуть існувати, якщо на них немає грошей. Точніше, вони існуватимуть лише на папері. Найпростіше це показати на пункті закону «Ветерани мають право на першочергове забезпечення житлом та відведення земельних ділянок».
Безкоштовне забезпечення житлом. Навіть не буду лізти в історію, розповідати про черги на квартиру, які не рухались десятиліттями і таке інше. Просто знайте, що за тим самим законом про пільги в черзі на квартири стоять чорнобильці, афганці, інші категорії. Але ми зараз про них забудемо, бо є ж коротко і про сучасне. За підрахунками Українського ветеранського фонду, приблизно чверть ветеранів мають право на безкоштовне житло. Так, за законом всі, але там потім є додаткові критерії і тому подібне. В абсолютних цифрах це десь 250 тисяч людей. Це лише станом на зараз. А буде більше. В цьогорічному бюджеті на житло для ветеранів та членів сімей загиблих військовослужбовців Мінвет заклав майже 6 мільярдів гривень. Це сума на квадратні метри для 2000 людей. Калькулятор бездушно каже, що навіть забезпечення наявних сьогодні 250 тисяч ветеранів за поточних умов триватиме 125 років. А так як приростатиме ця черга швидше, ніж переїжджатиме на нові квартири, то от ніби і є пільга в законі, але по факту для 1% в кращому випадку, для 99% вся пільга віртуально стояти в черзі пожиттєво. Ну, тут попередні категорії пільговиків можуть поділитися досвідом. Боже, деякі чекають на квартиру довше, ніж я живу в принципі. Тут ви можете сказати, а як же ЄОселя? Це така пільгова програма кредитування житла. Ну, тобто це кредит, але під смішні відсотки, різницю яких з ринковими відсотками перекривають з бюджету, і на нього своя черга. Це програма для різних категорій – лікарів, педагогів, правоохоронців і ветеранів теж. Тобто ми про неї згадуємо, але це не кредити спеціально для ветеранів. Ба більше, саме ветеранам частенько відмовляють у наданні іпотеки. Бо бачите, військова справа – це завжди ризик, а банки ризики не люблять. А, є ще земля. В цьому питанні всі пільги для ветеранів зводяться до не стояти в черзі. В сенсі, так, ветерани мають право отримати ділянку під житлове будівництво, садівництво чи сільське господарство. Так, всі інші теж. Але для ветеранів закон додав слово «першочергово» і виконав пільгову місію. Причому є певна іронія, що на найпопулярніший запит – 2 гектари для сільського господарства. Навіть ця першочерговість не розповсюджується. В законі її немає. Але на практиці місцеві органи влади можуть першочерговити ветеранів із цими ділянками. Давайте я опишу це так. Оця пільга на практиці навіть не в тому, щоб не стояти в черзі. В наших реаліях пільга в тому, щоб Стояти в черзі із пільговиків. Так само, як і з квартирами, освітою і навіть маршрутками. А, ну і раптом що? Безкоштовно приватизувати державні чи комунальні землі під час воєнного стану все одно заборонено. Ну, і калькулятор нагадує, що в держави є 33 мільйони гектарів сільськогосподарських земель. По комунальній землі статистики немає, але державної по 2 гектари всім, в сенсі взагалі всім, хто має право, не лише ветеранам, не вистачить. Тим, хто подумав, ну хоча б ветеранам вистачить, в них же першочерговість, а мільйон, 1,5 мільйони ветеранів по 2 гектари, десь на 30 і виходить. Нагадаю, на сільськогосподарські землі першочерговість не діє, тільки що ж сказала. Взагалі, у державних пільг є якийсь пунктик на чергах. Держава як свою милість законом встановлює те, що мало б регулюватись просто суспільною нормою. У законі зазначене першочергове обслуговування ветеранів та ветеранок в лікарнях, аптеках, ЖЕКах, закладах громадського харчування. Ну, зазначено. Але ж працює воно при трьох умовах. Перше, ветеран або ветеранка знає, що він має таку пільгу. Друге, ветерану-ветеранці стає моральних сил повідомити про неї оточуючим. Третє, оточуючі не мудаки. Коротше, ви з легкістю самі можете уявити, чи готові ви сратися із чергою будь-де за право її оминути, навіть якщо це право закріплене законом. Заразом можете уявити і чи готові ви сратись і стояти в черзі, пропускаючи всіх, хто це право має, якщо у вас його нема. Це побутові ситуації, мені не треба їх вам розписувати, самі впораєтесь. Отож, підсумуємо, посумуємо. Пільги в Україні, як їх бачить держава, розраховані не на те, щоб допомогти людям знайти себе в житті, а на подачки. Не знайшли кращого слова, вибачайте. Це можуть бути малі подачки, або обіцянки великих подачок, які не справдяться, або застарілі неактуальні подачки, або ж подачки, які за волею держави має надати хтось інший. Вибачте за різкість формулювань. Так, узагальнювати погано і не слід. І так, беззаперечно, є люди, які потребують саме фінансової підтримки, але не можуть знижки бути основою державної політики. І тут замкнене коло. Адже через те, що політика така, людей, які її потребують, більшає. Милостиня від держави як основа політики – це чисто патерналістська радянська фігня. Ти сам нічого не зможеш, але держава відригне тобі в клювік знижечку, копієчку, а може навіть і квартиру. Ну, якщо не квартиру, то дротовий телефон у неї.
А, про телефони. Ну, раптом цікаво. Виверт Конституції. Усі ці архаїзми із закону не можна викинути, бо зменшувати права неконституційно. Навіть якщо це нікому не потрібне право на джинси з магазину «Бірьозка», останній з яких закрився в 91-му. І може це втратилось в тексті, бо ми закцентувались саме на ветеранах. У нас фактично немає пільг для ветеранів. У нас є просто пільги. Вони плюс-мінус однакові для всіх категорій. Хоч ти УБД, хоч чорнобилець, хоч афганець. Цифри по людях і довжині черг на все можна помножити на довільний коефіцієнт. Мабуть, варто було б сказати про Міністерство ветеранів у зв'язку з новою міністеркою. Але за великим рахунком немає чого казати. Це міністерство існує 6 років. Нічого хорошого з нього за весь цей час не поростало. А виписувати якийсь обмежений оптимізм щодо майбутнього у зв'язку з новим керівництвом доволі банально. Так, у Наталії Калмикової є чималий досвід роботи у ветеранських організаціях. Це добре. І так, ми почитали її колонки в медіа до міністерського життя. Там правильні тези, які цілком збігаються із тим, про що я сьогодні казала. Ну, може, не так агресивно викладені, як у нас, але концептуально все так. Втім, як вже багато разів доводило життя, візіонерство ззовні завжди яскравіше і красивіше за виконавчі функції зсередини. Це не закид у бік Калмикової, просто зміна політики, викорінення самого підходу – це річ, яка залежить не лише від міністра. Це ще багато всіх причетних, включно з Верховною Радою і банально наявністю грошей в бюджеті. Ну але поки нова команда Мінвето отримала у спадок задачу розробити стратегію ветеранської політики. Цю задачу отримала і попередня стара нова команда, і попередня попередня нова стара команда, ну і так далі до 18-го року включно. Немає якихось красивих слів наостанок, навіть підтримайте на честь свята якийсь знайомий підрозділ донатом неправильно, бо це не до свята прив'язано. А привітати, сподіваюся, ви і так не забудете. На цьому у мене все. Побачимось!